Древні народи і древні цивілізації не мали ніколи такої проблеми, такої ганьби, до якої допустилися нинішні в двадцятому і в двадцятому першому віці переписи. Якщо в древності перепис була необходима як життя для імперії, і імперія була зацікавлена о правдивому переписі, о реальному переписі, то прийшли такі часи у двадцять першому віці, коли всеосвітні правителі бояться переписа, бояться узнати реальну правду, бояться навіть во время переписа навіть дозволити людям записати свою національність або свій материнський язик, або відношення до історичних моментів. А потому современні переписи – обман державних масштабів, після котрих нічого не є, або ще й що роблять, як то зробили, раз були переписи в Словакії, що на пару місяців сокрили, що наслідки переписа. І в нас так було, сокрили довгий час, ми не знали реальний перепис. Що то означає? Сей світ боїться правдивого состояння. А ми си подумали, наскільки вище на дві голови вище чесність першого віка від двадцять першого віка. Тоді люди чесно йшли, хоча могли сокритися, не піти на перепис. Ні, були законопослушні і прийшли в Віфлеєм іудейський. Як знаєте, маленько прийдуть чуть-чуть пізніше від других, і виясниться, що у Віфлеємі всі гостинниці зайняті. І вони винуждені були піти з центра на край, і на краю не знайшлося свободного міста. Тоді вони йшли маленько подальше, де пастухи на ніч закривали свої овечки, і там попросилися переночувати. Так простенький вертеп стане містом для рождення Бога невмістимого. Так родиться в мір Спаситель, щоб знову повернути людей до Царства Божого і самое головное – розрішити узи усього чоловічества, розв'язати проблеми гріховні, рукописання гріхов на небі стерти. Так Господь вознесе своє тіло на древо креста по апостолу Петру, даби ми, ізбавившись від гріхов, Подвигом Христа жили для правди, для правди ранами ми Його, ранами Ісусовими, ранами кресними ми ісцелилися. І Ісус розв'язав главнішу проблему у людей – протистояння монстру гріха. До Христа этого монстра ніхто не міг побідити, як ото написав у п'ятдесятому псалмі і в других псалмах псалмопевець Давид. Господи, мої гріхи передо мною постоянно, а я не можу з ними совладати. Пізніше то потвердить апостол Павел, котрий скаже: добре, котре я хочу, не роблю, а злоє, котре не хочу, роблю, а значить, тот гріховний стан чоловіка, де жиє у чоловікові нерозкаяному гріх, тот гріх і є монстром, котрий зав'яже чоловіка од ног до голови, і руки, ноги, і в очі, і вуха. Но віра во Христа розв'язує всі ті узи, узи гріха, котрі розорвав Господь своїм подвигом. Господи Ісусе Христе, Боже наш, молитвами великомучениці Анастасії, узорішительниці, розрішай і надалі наші узи, наші проблеми, наші спорні питання, наші недоуміння. Ти, Господи, любиш нас ліпше, чим ми Тебе. І Ти, Господи, знаєш краще, що нам треба. Помагай нам, щоб ми тут на землі вчасно розв'язували свої узи различні, і туй, будучи свободні во Христі, вірою во Христа Ісуса, пребуває Його канонічній церкві, а у вічності разом зо святими змогли би ми наслідувати Царство Божоє. Амінь.